2025 рік. Дослідницький центр Рейн, Швейцарія. Група вчених працює над таємним проєктом з вивчення квантового резонансу, гіпотези про існування інформаційного сліду людської свідомості в енергетичному полі Землі. Проєкт назвали «Ехо». За задумом, пристрій мав уловлювати залишки енергії мозкової активності, що, можливо, зберігаються після смерті. Простіше кажучи, спроба почути тих, кого вже немає. На третій тиждень роботи апарат вловив сигнал. Короткий, нечіткий, але не випадковий. Декілька хвиль, які, пройшовши через алгоритм розпізнавання, сформували фразу «Я все ще тут». Команда вирішила, що це помилка, перешкоди або радіохвилі зі станції. Та сигнал повторився. В іншому куті бази. І знову тими ж словами. Через 2 дні зник головний інженер, доктор Вальтер Брем. Його не зафіксували камери, не було сигналу телефона. Єдине, що знайшли, це його посвідчення, покладене на панель пристрою. А на моніторі новий сигнал. Фраза була довшою: «Я був першим. Тепер я відлуння». Проєкт терміново закрили. Файли зашифрували. Але хтось виклав у темну мережу фрагмент звуку, згенерованого пристроєм. При прослуховуванні деякі люди чують голос знайомої людини, навіть якщо вона жива. Дехто каже, чує свій власний, але трохи старший. Файл називається Echo Final 04 Wave. І він має цікаву особливість: папка файлів його не можна видалити. Навіть якщо ви його не завантажували.